Всім доброго дня! Хочу показати свій інвертор. Інвертор Anern 3.2. Є автомат для сонячних панелей і отакий акумолятор на 6 кВт. Зараз нагрузка, в принципі, і є кіловат нагрузки. Так, подивимося, що видає зараз при тому сонячні панелі. Так, швидше. А нагрузка впала. 25%. Не піднялась 980. Зараз при такій годині, при 11, ну, пів 12, сонця ще не дуже багато. Напевно, дитина бавиться водою. Ну, вже впало. Нагрузки нема 25%. Ладно, ми переключимо від сонця. Щоб було сонце, батарею мережа. СБУ. О. Хай більше від сонця бере. О. А зато не показує вхідну мережу. Так, покажу вам свої сонячні панелі. Так, їх є 5 штук. По 450 Вт. 2,25 виходить. Вертаємося назад до котла, то є до інвертора. Так, інвертор мені продав майстер Павло. В принципі, він мені вже його раз робив. Ну, по моїй вині. У мене на котелі виходить, розетки йдуть від інвертора, виходить. І я випадково, ну, чисто не подумав, що підключив до нього генератор. Ну, і виходить, що я дав зустрічний ток. І там згоріло там дещо згоріло. Але майстер Павло хоч зломаною ногою. Мені, в принципі, за день він його зробив. Я знайшов йому, що треба, які запчастини, і той самий день я в нього і забрав. Так що дякую, майстер Павло, за допомогу, за установку. Інвертор мені обійшовся в той час 17 тисяч, а батарея оця обійшлася мені 32 тисячі. Сонячні панелі я взяв 5 штук по 450 Вт. Через знайомого, доброго знайомого, по 4 тисячі гривень.
Так що ще раз дякую майстру Павло, що підключив. Та, в принципі, потім після того ще й зробив мені інвертор. Обов'язково буду звертатись. Всім гарного дня, па-па.